Привіт! Якщо дитина любить Габбі та її чарівний котосвіт, то цей набір стане справжнім святом для неї. Ігровий набір «Вечірка» – це улюблені персонажі, святковий настрій та веселі пригоди. До набору входять 6 улюблених персонажів – Габбі та її чарівні кошенята, а також скринька лялькової доставки. Всередині знаходиться аксесуар-сюрприз. Особливостями цього набору є знайомі персонажі серіалу, діти можуть відтворювати улюблені моменти, також святковий стиль, тематичні аксесуари додають грі яскравості, а ще лялькова доставка додає елемент несподіванки. Чому цей набір варто купити? Він підходить як для індивідуальної гри, так і для веселого дозвілля з друзями. Також має високу якість виконання, деталізовані фігурки та аксесуари, точно як у музичному шоу.
Ще це ідеальне доповнення до колекції Gabby's Dollhouse.
І він сумісний з іншими наборами серії.
Набір «Вечірка» – це чудова ідея для подарунку маленьким шанувальницям Gabby's Dollhouse.
Зустрічайте найяскравішу вечірку у світі Габбі. Ігровий набір «Вечірка» – це улюблені персонажі, чарівна атмосфера та безмежне натхнення для гри. Додайте трохи магії у життя дитини.